Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні я вам розповім про перше весняне підживлення смородини. Що ж, коли вже потепліло, ми зробили всю обробку наших кущиків смородини, а саме обрізку, обробку від шкідників, від хвороб. Ми переходимо до підживлення. Що ж, насамперед, коли листочки вже розпустилися, але квіти ще не розпустились, у цей період кущики смородини потребують азот. Азот, який ми можемо отримати як органічним шляхом, так і мінеральним, тобто мінеральними добривами. Що ж, взагалі рекомендую я міксувати таке підживлення. Ось, наприклад, перед тим, як підживити смородину, я повністю розрихлив ці всі кущики, так, щоб до корінців надходив кисень, і підживив їх аміачною селітрою. Пропорція аміачної селітри – це столова ложка селітри на десять літрів води, або в середньому двадцять-двадцять п'ять грамів розводите у воді, і під один такий кущ наливаєте від п'яти до десяти літрів готового розчину, залежно від віку куща. І після цього бажано ще, це буде великим плюсом для смородини, замульчувати добре перепрівшим перегноєм, ось як у моєму випадку. Щойно я зробив таке мульчування, це також є підкормка, тобто під кожен кущ десь в середньому до відра перепрівшого перегною замульчував, засипав, і поступово смородина буде отримувати живлення. Звісно, в самому перегної не так багато азоту, як у мінеральному підживленні, але все одно це варто робити, це не зашкодить, навпаки, навіть допоможе, буде гарним плюсом. А взагалі смородина більше потребує фосфорно-калійних добрив, і це ми робимо вже після того, як вона відцвіте. І запам'ятайте ще такий нюанс, що ніколи не підживлюйте смородину, коли вона цвіте. Тобто встигніть зробити підживлення до того, як квіточки на кущиках зацвітуть. Тільки вони зацвіли, якщо ви не встигли, краще нічого вже не робіть. Не підживлюйте, а дочекайтеся, коли вона перецвіте і почнуть вже формуватися ягідки, тоді вже азот ми прибираємо і е, тоді вже проводимо фосфорно-калійне підживлення. Але це вже тема іншого відео. Що ж, на цьому поки що все. Ось таке коротеньке відео я хотів розповісти про е, весняне підживлення кущиків смородини. І чекаємо вже наступного часу для підживлення, а саме фосфорно-калійного. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб отримати вчасно повідомлення про вихід нового відео на каналі, і отримуйте потрібну і корисну інформацію по садівництву. Що ж, дякую, на все добре, до нових зустрічей!